Війна внесла свої корективи у наше життя. І одне з найважливіших питань, яке турбує багатьох українців, це збереження майна.
Одним з можливих способів захиститися від фінансових втрат є страхування. Але чи ефективне воно в умовах війни і в чому відмінність правил страхування рухомого та нерухомого майна? Будемо розбиратись разом з нашою економічною консультанткою Юлією Баткаловою.
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
З Різдвом Христовим!
Навзаєм, дуже дякую.
Юльчико, які є варіанти страхування зараз в Україні і які ти вважаєш корисними та вартими уваги?
Дійсно, ми раніше не дуже часто говорили про страхування, і зараз мені хочеться додати цю тему якраз за рахунок того, що вона стає більш популярною, і все більше українців звертають увагу на те, що дійсно ми можемо отримати якісь відшкодування в тому чи іншому випадку. Тому давайте поговоримо, в принципі, які можуть бути. Ну, в першу чергу, якщо говорити, хто більше користується такими страховками, в першу чергу це підприємці, да? Тобто це або юридичні особи, великі компанії, які страхують своє майно, це може бути виробництво, обладнання, це можуть бути будівлі, да, там заводи якісь, і вони розуміють, що це дійсно дуже важливо.
Угу.
Але, в принципі, вони знають і вони цим користуються. А якщо говорити про нас, звичайних людей, тобто фізичних осіб, якщо не говорити з точки зору підприємницької діяльності, а чи можемо ми страхувати життя, здоров'я, своє майно, рухоме та нерухоме? Так, а вже ж можемо. І зараз, дійсно, говорячи про те, що в Україні війна, я думаю, що хоча б людина має знати, що такі варіанти є. Тобто, наприклад, людина може застрахувати своє здоров'я, да?
Угу.
Покриття там можуть бути абсолютно різними, це можуть бути різні варіанти. Страхових компаній зараз в Україні взагалі дуже багато. Тобто навіть я б радила людині не йти в одну конкретну і відразу оформляти, а можливо прийти в одну, другу, третю і однакові варіанти страхування свого здоров'я або свого життя порівняти в різних страхових компаніях. До речі, ми завжди можемо просто в Гуглі ввести рейтинг СК страхових компаній України і обрати серед топ-5 або топ-10.
Я знаю, до речі, що з початком повномасштабної війни в нас було близько 360 компаній страхових. Зараз же їх дуже зменшилося, щось там близько 10 чи 30, ну просто максимально зменшилася їх кількість. Тому варіантів буде менше вже, якби для вибору.
Але вибір все одно є. І добре, що залишилися якраз більш стабільні, ті, які дійсно працюють і виплачують, якщо страховий випадок, виплачують людям кошти.
Так. Так. Угу.
Я наведу приклад зі свого досвіду. Товариш купив машину, яку давно хотів, Теслу, і він жив в прифронтовому регіоні в Запорізькій області, і каже: слухай, я дізнався, що є страхування від від наслідків війни, від ракет, від дронів. Але воно коштує не як звичайне страхування на авто, яке ми купуємо, там зазвичай це від 500 гривень до 1200-1500 гривень.
Угу. Не автоцивілка, так, а дорожче.
А ти так, незвичайна автоцивілка, так, я це мав на увазі.
Мгм.
А воно там від 15 до 20 тисяч гривень, але тобі можуть компенсувати до мільйона гривень. Я так розумію, що це є не тільки на автомобілі, правильно, Юлю?
Вау!
Так і є. Ми можемо застрахувати майно, це може бути рухоме майно, тобто, наприклад, автомобіль. Тут важливий момент, якщо в твоєму прикладі товариш проживав біля прифронтової зони. Не всі СК будуть страхувати майно рухоме або нерухоме, якщо воно ближче, аніж 100 кілометрів до прифронтової зони.
Його СК попередила, що від кабів воно не діє, але все інше, окей, ми вам компенсуємо.
Тобто були винятки. Так, дійсно. Тобто ми можемо розглядати ось такий варіант, ми можемо застрахувати майно автомобіль. Тут також різні СК дають свої умови. Наприклад, деякі СК, і в принципі переважна більшість СК не страхує авто, які старше, аніж 15 років. Якщо авто ближче, аніж 100 кілометрів, тобто людина проживає постійно, знаходиться більше, аніж 100 кілометрів до лінії фронту. А також, наприклад, якщо авто використовується в таксі, якщо це автомобіль, який використовується нашими ДСНС, також вони не страхують, як правило. Тобто те, що має більше ризиків, СК може сказати, або ми не страхуємо, або є винятки, або цей поліс просто може бути дорожчим. Але так, дійсно, ми багато чого, якщо говорити про рухоме майно, да, про автомобілі, наприклад, можемо застрахувати.
Угу.
Так само і нерухоме майно, тобто або квартира, або будинок так само.
Тобто ми можемо застрахувати квартиру, будинок, які знаходяться, ну, там не ближче, ніж 100 кілометрів до саме лінії фронту, і нам у разі чого відшкодують абсолютно всі, ну, всю вартість цієї квартири.
Тут також важливо, якщо це квартира або будинок, ця нерухомість вона повинна бути повністю вже зареєстрована і здана в експлуатацію.
Угу.
Що туди, в принципі, входить, якщо вже говорити про такі страховки, це, як правило, така страхова компанія, вона пропонує базова страховка плюс від військових подій. Та? Тобто там є комплекс великий.
Угу.
Якщо у людини вже є, можливо, якась базова, то просто можна докупити. Або от такий комплекс взяти, тобто що туди входить? Це ми в першу чергу, як класична страховка, якщо ми, наприклад, квартиру нашу, так, страхуємо, туди входять ризики, які входять.
Угу.
Це може бути пожежа, це може бути пошкодження від води, це може бути також руйнування від військових подій. І що, до речі, ще теж, ну, досить комфортно, на мій погляд, що туди входить відповідальність перед сусідами. Тобто це не про військові події більше, а про те, що людина затопила сусідів, да, знизу, наприклад.
Клас. Угу.
Теж хороший варіант. І тут в даному випадку страхується майже все. Тобто стеля, стіни, балкони, всі вікна, м'які меблі, техніка. Тобто все, що ми хочемо, ми можемо в квартирі застрахувати. Тобто, чим більше це буде поліс по наповненню, тим ми розуміємо, буде він дорожче вже ж.
Юлю, ти насправді постійно, перманентно нам даєш гарні приклади того, як робити життя комфортнішим.
Угу.
Є оселя, в банках як гроші коректно зберігати.
Так. Скоро будемо про пенсію, я думаю, говорити, <laughs> знаєш.
Обов'язково.
Саме тому я хочу тебе спитати, якими видами страхування користуєшся ти, бо ти, от, знаєш, ти та дівчинка, на яку раніше казала, от бери з неї приклад.
Ну, в першу чергу, у мене завжди була і є каско з додатковими якраз покриттям про військові події. Я, в принципі, не через те, що я якийсь там не дуже обережний водій, але мені так спокійніше, тому що це реєстрація, да, страхових випадків і моєї відповідальності перед іншими особами.
Угу.
Да, ми розуміємо. І там каско завжди більше покриття. Так, вона може коштувати в середньому 20-30 тисяч гривень на рік. Да, ми знаємо, що такі договори, вони, як правило, на рік, і кожного року, якщо у нас є потреба, ми подовжуємо. Але я вважаю, що це мій спокій, і хай він коштує в даному випадку там 20 тисяч гривень. Ну, в залежності від того, який автомобіль, там рахується коефіцієнт. Якщо говорити про нерухоме майно, зараз ми говорили з вами про єОселю, я купила квартиру, поки що там пусті голі стіни, я нічого не страхувала, але а вже ж я точно 100% оформлю страховку, яка буде з додатковим покриттям від військових подій, як тільки я розпочну там робити ремонт. Тобто, якщо там вже щось буде таке, що можна застрахувати, я думаю, що в цьому точно є сенс, і це краще і спокійніше, аніж потім використовувати і брати гроші з подушки безпеки, про яку ми також з вами знаємо.
Звичайно. Це вигідніше.
Вигідніше, да. Тому дуже важливо все порахувати. В принципі, скільки може коштувати такі поліси. Знову ж таки, да?
А наскільки термін вони, от ці поліси, можна застрахувати?
В середньому від 3 місяців до року, до одного року. Кожного року ми їх подовжуємо. Не бачила, я не знаю, можливо, є якісь довше, ніж на один рік, я не бачила. Все, що я оформлювала, все було на рік, і ми могли подовжувати. І тут важливо ще, як я казала, да, ми обираємо, що ми хочемо застрахувати. Тобто нам компанія пропонує, будь-яка СК, страхова компанія, вона пропонує безліч варіантів. А ми вже під свій бюджет обираємо. Просто, можливо, хтось застрахує виключно там скляні якісь, да, там балкон, вікна, фасад, щось таке, і заплатить за це 5 тисяч гривень, наприклад.
Угу.
А хтось захоче диван, да, м'які меблі, захоче телевізор, <laughs> шпалери, да, будь-що.
Шпалери.
А в середньому зараз, якщо говорити по майну, коефіцієнт буде в середньому від 1 до 2% від страхової суми максимальної. Тобто, давайте так, щоб зрозуміліше було, якщо ми страхуємо квартиру на 1 000 000 гривень, то страховка може коштувати від 10 до 20 тисяч гривень на рік. Отак.
Зрозуміло.
Юльчику, дякуємо тобі. Ще насправді дуже багато питань, але, на жаль, ми обмежені в часі. Ми вітаємо тебе з Різдвом, бажаємо, щоб в новому році здійснилися твої бажання і щоб якомога більше українців були фінансово захищені і грамотні.
Дякую.
А наш святковий етер будемо продовжувати музикою.